Друзі, в цьому відео зібрані найцікавіші невдалі дублі з першої серії серіалу "Зомбі" від цих акторів цього серіалу. Я сподіваюся, це відео вам сподобається. Поставте лайк, підпишіться на цей канал. Приємного перегляду. Хтось кричав зі сторони коридору сержанта Маклівена.
Ми розділилися, сержант зайшов в генераторну.
Перевірю генераторну. Кап. Блять, та сука.
Під нами знаходиться військова лабораторія. Нещодавно зв'язок з другим
Маклівен і капрал.
Перевірю генераторну. Блять.
Блін.
Я перевірю генераторну. Кап. Кап, блять, сука.
Їм потрібна допомога.
Ми з сержантом Гроу підемо в сторону кімнат вчених і дослідництво. Та боже мій. Молодший лейтенант Мален. Блін. І капрал Лейн. Та боже мій.
Він живий, але пульс дуже слабий. Треба негайно його витягнути звідси.
Сержантом Гроу. Підемо, блін.
Я перевірю генераторну. Капрале, ви огляньте той. То. Блять.
Ми з сержантом Браун підемо в сторону кімнат вчених і дослідничну Ой, ой. Маклівен і капрал Маклівен. Скільки бійців було в тій групі? <clears throat> Дякую за інформацію. Та блін. Хтось кричав. <laughs> Блін. Знайшов що. Знайшов. Знайшов що-небудь.
Лейтенанте, які ваші дії?